Разом із вами слухали зведення Генштабу. На вашу думку, на ваш погляд, як виглядає зараз ситуація, де оперативно дійсно найгарячіше на усій цій довжелезній лінії?
Дійсно, через офіційні зведення Генерального штабу ми можемо зрозуміти, що ворог не відмовився від спроб продовжувати локальні наступи. Але якщо ми будемо аналізувати бодай останній місяць положення лінії фронту, то ворог не був здатний її змістити вглиб нашої країни. Не ба більше, на кількох ділянках ми бачимо, що українські військові просунулись вперед. Що це свідчить? Це може свідчити насамперед про те, що той потенціал, який був накопичений перед повномасштабним вторгненням і в результаті бойових дій, вже практично вичерпаний, і ворог не спроможний розвивати успіх. Але разом з тим йому поки що вистачає сил на те, щоб утримувати займані позиції. Але українські військові щоденно доводять, що і це обходиться ворогу дуже дорого, дуже високою ціною втрат як серед техніки, так і особового складу. І деморалізація щоденно також сприяє нам, що в довгостроковій перспективі ворог не буде здатен до активних бойових дій.
Отже, за даними західної розвідки, у росіян закінчуються боєприпаси, навіть ті, які вони зберігали в глибокому тилу, і також зношуються стволи. Як це може вплинути на розклад сил?
Ви знаєте, я ще не сказав, що найгарячіше, на мою думку, все ж таки точаться бої на сході нашої країни, і в Пісках, і на Бахмутському напрямку, і біля Соледару. Тобто ворог використовує всю наявну в нього артилерію, авіацію, гелікоптерами намагається зламати опір українських військ. І, повірте мені, набоїв, які накопичила російська армія з часів Радянського Союзу, вистачить на роки, ще на роки, довгі роки війни, якщо б вона гіпотетично могла продовжуватись нескінченно довго. І тих запасів, які є у Російської Федерації, буде достатньо, щоб ще років 10 продовжувати нас обстрілювати. Тому, на мою думку, не кількість озброєння є вирішальною. Я вже цитував, що при оцінюванні спроможностей України боронити себе і Росії нападати, Путін прорахувався в самому головному, в тому, як стверджував Фрідріх Ніцше, сама сильна смертельна зброя – це мужність. І якраз у українців саме мужності цілком достатньо, щоб витримати бодай які озброєння які Росія буде використовувати проти нас. Бо ми захищаємо свою землю і, безумовно, ми переможемо в цій війні. Хоча і дійсно дуже високою ціною, тому що ми щодня несемо втрати, і про те так само не можна, ми не повинні забувати.
Ну і ми так само, на відміну від росіян, мотивовані у цій війні, що теж додає нам переваг.
Безумовно, безумовно.
До питання Криму, повертаючись, вибухи на авіабазі у Саках в окупованому рашистами Криму, от вони спричинили настільки сильний ефект, що, за даними західних джерел Reuters, більше половини бойових реактивних літаків морської авіації вийшли із ладу. І от, як ви вже згадували, це впливає не лише на матеріально-технічну підтримку, але й на психологічний стан рашистів зараз. От як ви бачите, в Криму це вже увесь кошик бавовни, чи буде ще?
Локації, на яких українці можуть наносити свої успішні удари, і щоб ми раділи тим вибухам, цілком достатньо. І я думаю, що ми просто продемонстрували спроможність бити туди, куди ми вважаємо за необхідне. І військові об'єкти, які настільки вважаються захищеними Російською Федерацією, тому що з 2014 року Росія робила з Криму не перлину Чорного моря, але саме дуже укріплену військову базу.
Угу.
Ну, це свідчить, що ця база виявилась пшиком, тому що українці в дуже несподіваний для росіян спосіб змогли уразити один із найактивніших полків авіації, який завдавав удари по містах України. І я думаю, що дедалі ми будемо чути і бачити більше таких вогневих уражень, тим паче, що і зброї, яку ми отримуємо, буде у нас дедалі більше. І особовий склад, який проходить навчання, буде мотивований завершити війну нашою перемогою, так само використовуючи всю наявну у нас зброю, щоб звільнити наші землі і Крим демілітаризувати до рівня, коли він дійсно буде гордістю України і перлиною Чорного моря.
От ви згадали про нові поставки зброї. Ось вже в Сполучених Штатах оголосили про нову військову допомогу на 775 мільйонів доларів. Тобто якісь оці маніпулятивні наративи, які поширювали рашисти, що все, Україну кинули, більше не будуть допомагати. Ну це все теж розвіялось і ось таким пшиком виявилося. Якщо говорити про дату, до якої зараз ми наближаємось, до якої готуємося, і яка є такою насторожливою, 24 серпня, чого нам варто очікувати, вже анонсують рашисти масове судилище у Маріуполі над азовцями. І, на вашу думку, це теж блеф, чи все ж таки може статись?
Ну, я розпочну з того, що насправді Наші західні партнери демонструють стійку, послідовну і системну підтримку України до нашої перемоги. Це дуже важливо, що не якийсь визначений термін, але саме до нашої перемоги. Це перше. По-друге, дійсно, ми зараз в серпні святкуватимемо День Незалежності України, що неймовірно дратує Кремль. Вони не визнають нашої незалежності. І тому саме в такі дні їхня убога пропаганда, їхня убога російська культура буде робити все можливе, щоб зруйнувати, нібито, на їх думку, наше свято, не дозволити нам відсвяткувати ані День прапора, ані День Незалежності.
Угу.
І, безумовно, слід бути готовим до того, що вони в звичний для себе спосіб будуть намагатись наносити чисельні ракетні удари або артилерійські, авіаційні, всіма доступними видами зброї, в тому числі по мирних містах, не тільки по воєнних позиціях і по лінії фронту. Тому що Росія і не вміє, і не хоче, і насправді і не бажає іншого варіанту демонстрації своєї сили, аніж як за допомогою військової зброї. Тому нам слід готуватись до того, що вони саме в ці дні можуть завдати більших, чисельніших ударів. Щодо
Щодо імовірної так показової.
показного судилища,
Угу.
то я можу сказати, що російська пропаганда розбудовувала, власне, на протидії нібито нацизму, який буяє в Україні, і батальйону Азов, всю свою цю ворожу пропаганду побєдобєсія, яку ми вважаємо ворожою, тому що вона взагалі не відповідає реаліям. І, безумовно, вони будуть шантажувати, так само, як вони шантажували нас Енергодаром, підривом Запорізької станції, так само, як вони весь час шантажують то ядерною зброєю. Це шантаж, і цей шантаж буде продовжуватись аж доти, поки Росія буде здатна вести бойові дії. Саме тому я кажу, що наша головна перевага в тому, що ми маємо системно, щоденно наносити чисельні вогневі ураження по всім ділянкам фронту, не давая передиху російським окупаційним військам, відсікати логістичні шляхи забезпечення цих військ. І тоді, коли ворог буде не здатен насправді вести активні бойові дії, він буде використовувати оцих людей, українців, як військових, так і цивільних, вже в якості заручників, намагаючись вимолити собі бодай якісь преференції або систему тиску під час перемовин. Тут я можу лише погодитись з позицією президента України Володимира Зеленського, який відійшов від того, що ми можемо домовитись про повернення до ситуації 23 лютого, і вже зайняв достатньо чітку позицію, на мій погляд, що ми маємо говорити з ними тільки виключно після того, як вони залишать нашу землю. Це вже правильна державницька позиція. Я сподіваюся, що ніхто не зможе його з цієї позиції вивести. А саме, коли ми зможемо нанести або, наприклад, зробити тактичне або оперативне оточення, це так само цілком можливо, тому що театр бойових дій, він достатньо мінливий. І коли ми будемо мати достатню кількість людей для обміну, я думаю, що нам це полегшить питання повернення наших військовополонених і убезпечити їх від свавільного розправи, катування і утримання в заручниках з боку Російської Федерації. Нам лише треба пам'ятати всім, що це треба обов'язково здійснити, щоб ті хлопці, які зараз потерпають в полоні, знали, що ми за них боремось, ми хочемо їх повернути і обов'язково це зробимо.
І наостанок, нещодавно міністр оборони запевнив, заявив, що не потрібно в Україні повальної мобілізації, але все ж таки шукають вузьких спеціалістів. Тож, хто у першу чергу потрібен зараз нашому війську?
Я думаю, що на ці питання краще би відповідав якийсь представник Генерального штабу. Вони, напевно, розуміють, які самі спеціалісти потрібні їм для опанування або використання сучасної зброї, яка нам постачається. Очевидно, що це, можливо, спеціалісти інженерної, комп'ютерної підготовки, які здатні, скажімо, в найкоротший термін опановувати достатньо складну, але дуже, скажімо, корисну для нашої посилення обороноздатності техніку. І, можливо, це інші спеціальності. Якщо вони цього не коментують, то я так само пам'ятаю, коли ми розробляли електронні реєстри, створювали для того, щоб саме використовувались потенціал спеціалістів за призначенням, щоб не ставити снайперів на рядову посаду, а рядового ставити на механіка водія. І підрозділі потім у командира повний кавардак, бо люди, які мають працювати за своїми спеціальностями, мають і інші призовні вуси там, і їх потім міксом кидають в підрозділ, робіть з ними що хочете. Я думаю, що зараз якраз увага приділяється тому, що спеціалісти мають працювати за своїм фаховим рівнем. Саме це підвищує ефективність українських збройних сил, ефективність нашого вогню, а саме головне – ефективність наближення нашої перемоги. І тому це питання я, скажімо, залишу в такому форматі.
От, власне, і Резніков згадував про айтівців як одну з таких категорій, яких зараз дійсно бракує. І от Ви тут зійшлись у думці, дійсно потрібно працювати.
Я просто розумію, хто у нас виконує які роботи, і розумію, наскільки важлива ця робота, тому що ми так само всебічно сприяємо нашим військовим для того, щоб вони виконували свою роботу, і наші спеціалісти на медичних евакуаторах допомагають евакуйовувати ранених, на жаль, і загиблих евакуюють вже з лінії фронту.
Угу. Угу.
Але я так само розумію, що потрібно робити, щоб підвищувати ефективність артилерії і інші функції, які виконує рух опору, для того, щоб і в глибокому тилу у ворога відбувались речі, які його послаблюють. Всі ці речі мають бути системними, зосередженими для досягнення одної єдиної цілі – нашої перемоги і максимального нанесення шкоди і збитків ворогу. Коли ми будемо на цьому фокусовані, будемо злагоджено робити, ми будемо святкувати нашу перемогу. Це обов'язково, цей день настане.
Настане день, завершиться війна, і ми обов'язково переможемо. Дійсно, кожен має наближати цю дату на своєму місці, роблячи те, що він вміє найкраще, те, що вдається найліпше саме йому. Я вам дякую за цю розмову.
Я дякую вам як журналістам, які освітлюють ці важливі теми і дають людям розуміти, що ми робимо все правильно.
Бережіть.
Дякую вам.
Дякую вам. Андрій Тетерук, військовий експерт, був на зв'язку в нашому вечірньому марафоні.